21 листопада українці відзначають День Гідності та Свободи. Цю дату і це свято українці проголошували двічі – у 2005 та 2014 роках.
21 листопада, коли ми відзначаємо цю дату, ми пам'ятаємо про дві революції. Це революція 2004 року, Помаранчева революція, коли українці тоді теж Росія хотіла, щоб був Віктор Янукович президентом країни. Тому були масштабні фальсифікації на виборах. Цьому сказали ні. І в Києві, і в Чернігові, і по всій Україні.
Після перемоги Майдану у 2004-му і утвердження права українців на вільний вибір у 2005-му, 22 листопада, був встановлений День Свободи. Але вже у 2011-му тодішній президент Віктор Янукович переназвав це свято Днем Соборності і Свободи і об'єднав його з Днем Соборності, що відзначається 22 січня, нівелювавши таким чином здобутки Майдану. А у 2013 році, саме 21 листопада, тодішній український уряд вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди про асоціацію з ЄС. І того ж дня на Майдані Незалежності в Києві збирається перша група прихильників євроінтеграції. В Чернігові, як і в багатьох містах, також зібралися активісти Євромайдану.
Події Революції Гідності в Чернігові на Чернігівщині, вони абсолютно синхронні з столицею. Причому, якщо символом силового розгрому, першого силового такого брутального насильства над мирними мітингувальниками в Києві, це було 30 листопада на Майдані Незалежності, то в Чернігові це сталося раніше, набагато раніше, бо 22 листопада на Красну площу прийшли активісти, вони протестували проти відмови, значить, Віктора Януковича і його команди від європейської інтеграції, від підписання, значить, асоціації з Європейським Союзом. І саме ці намети, цю мирну демонстрацію тоді брутально розігнали.
Але на відміну від Росії, на майдани всієї країни вийшли мільйони українців. Протистояння тривало 94 дні. Під час гострої фази подій на Майдані з 18 по 21 лютого в Києві загинули десятки українців, героїв Небесної Сотні. Серед них троє наших земляків – Андрій Мовчан, Василь Прохорський, Віктор Орленко. Революція Гідності стала не просто переломним історичним моментом для України. Вона стала подією, яка змінила світ. Проросійські політики в Україні постійно насаджували думку, що події Майдану спровокували війну, перекручуючи факти і реальний хід подій, замовчуючи, що Майдан став відповіддю на гібридну окупацію, яка проводилася багато років до того.
Що з дня проголошення незалежності України у російської влади була лише одна мета – позбавити нашу країну державності, зробити її гібридною колонією Росії, кажуть історики.
Це перший акт російсько-українській війні, коли ми відбили тоді агресію, і Революція Гідності врятувала Україну від гібридної окупації її російським агресором.
У відповідь на супротив з боку української громадськості вступу до Митного союзу і прийняття українцями остаточного визначення руху України до Європи, російський агресор в особі насамперед Володимира Путіна здійснив вже пряму окупацію, анексувавши Крим та окупувавши частину Донецької та Луганської областей.
Тоді Революція Гідності створила всі умови для того, щоб уже збройний напад, який стався в лютому захоплення Криму і далі вже Донбас, якраз Революція Гідності, активісти, то що тоді в широкі маси мобілізувались, вони врятували країну. І це говорить про те, що ми і зараз переможемо.